Як же правильно обрати маску для волосся? Кому зволожуюча, а кому відновлююча? І ні, це не одне й те ж саме. Для порівняння я взяла дві маски від вже знайомого бренду deeply. Як завжди, замовляла їх на сайті HAIR.com. До речі, за моїм промокодом ви отримаєте 20% знижки на весь асортимент. Зараз в мене в руках відновлююча маска, яка має дуже жирну і густу консистенцію. Вона підходить для пошкодженого волосся. Зволожуюча вже з легшою консистенцією. В її складі високий вміст олій та пантенол, і вона вже для власниць пористої та сухої довжини. До речі, обидві маски можна використовувати ще й в якості кондиціонеру. Для себе я ж обираю відновлюючу, бо 3 роки назад в мене був кератин, і як ніяк це пошкодження та великий стрес для волосся. Тому, щоб підтримувати гарний стан, я постійно його відновлюю. Ця маска містить в складі кераміди, що служать як латка для пошкоджених ділянок волосся. А вже після її використання довжина здається на дотик плотнішою і еластичною. Маска дає мій улюблений ефект обтяження, коли волосинка просто до волосинки. Отже, головна порада для того, щоб маска дійсно давала ефект, це завжди обирати її під потребу вашого волосся, а не думати, що вам підійде будь-що.